Пам'ятаєте історію про аварійні тополі? На початку жовтня до нас звернулися місцеві жителі з проханням висвітлити проблему, яка непокоїть людей вже не перший рік. Тополі ростуть поруч з приватними будинками і можуть звалитися на них в будь-який момент.
О, як йде дощ, сніг, вітер сильний, о, вони гудуть, тріщать. І таке е, буває таке ощущення, що вони можуть упасти на дах. Проїжджають машини, діти гуляють. О, це взагалі аварійні вони, так що треба їх або спиляти, або спалити.
Швидкого рішення проблеми у відділі благоустрою тоді нам не пообіцяли. Місяця було замало для комунальників, щоб спиляти небезпечну деревину. Потому ми звернулися повторно до чиновників, аби нагадати про неприємність людей. Востаннє нас запевнили, до нового року спиляють.
По вулиці Айвазовського вибраковані дві тополі. Да, вони аварійні, вже видано ордер на видалення зелених насаджень. Дані дерева будуть спиляні в найближчий час. Ну, я, плану- я вважаю, що до кінця року вони вже будуть спиляні.
Спиляємо, звісно, спиляємо. Звісно, спиляємо. Да, да, да. Зробимо. М. До Нового року спиляємо ці дерева.
Обіцянки таки дотрималися, але щоправда частково, адже замість вирубки дерева лише опиляли. Зрізали гілля, але стовбур лишили непорушним. Інтернет-канал «Новий погляд». Пам'ятаєте, ми за тополі до вас підходили? Ми хотіли у вас уточнити таку інформацію. Скажіть, будь ласка, їх говорили, що їх опиляють повністю? Ми бачили, їх тільки коронували.
Ми підготовили.
Ага.
Буде свободна хвилинка, обов'язково їх доробимо.
Справу зроблено, йдемо тішити жителів вулиці.
Хочу висловити подяку всім людям, хто займався вирішенням питання спилу цих величезних тополь, які знаходяться біля наших будівель. Вони заважали спокійному життю людей, мешканців вулиці Айвазовського. Тепер, як то кажуть, можна спати спокійно. Хотілося б, щоб всі такі нагальні питання так е, вирішувалися більш швидше.
Завдяки втручанню вашому каналу питання зрушило з мертвої точки і вирішено позитивно. Результат ви бачите: аварійні тополі спиляні.
Да, результатом ми всі задоволені. О, спасибі вам, звісно. А так ми дуже довго ждали, ждали, поки їх цей. Довго чекали, років п'ять-шість чекали. Вже як вітер дує, не так страшно.
Досить нарікати. Розкажіть про всі недоліки, відправивши повідомлення в групу ВКонтакті або надіславши електронного листа за адресою переяславньюз собачка джимейл крапка ком, в якому обов'язково чітко опишіть проблему, місце знаходження та контактні дані для зворотнього зв'язку.